У сучасному суспільстві по-різному сприймають жінку-міліціонера. Одні вважають, що міліцейська служба аж ніяк не жіноча справа, інші співчувають, а дехто й навіть заздрить. Однак насправді в міліції немає поняття жінка або чоловік, є просто міліціонер. І в кожного, хто опанував цю професію для себе, був свій шлях до неї. Хтось мріяв про це з дитинства, а для когось випадок із життя вплинув на вибір цієї професії.
Кожна людина в своєму житті замислюється над вибором своєї професії. Я в дитинстві хотіла бути бібліотекарем, потім трошки у старшому віці фармацевтом. Але сталася подія в моєму житті одна, яка вплинула на вибір моєї професії теперішньої. Коли я навчалася у 9 класі Кегичівської школи, мого однокласника засудили за вбивство. Я, як і інші мої однокласники, тоді на той час вважала, що вирок суду був несправедливим. Тому, мабуть, і виникло в мене таке бажання зв'язати своє життя із роботою міліції, щоб кожен невинний не був наказаний, а кожен винний ніс покарання за те, що він скоїв. Після закінчення школи я вступила до Київського технікуму готельного господарства, відділення правознавства закінчила, після чого вступила до Української юридичної академії імені Ярослава Мудрого. Після її закінчення я прийшла на роботу до слідчого відділення Кегичівського райвідділу, де працювала 4 роки на посаді помічника слідчого, потім слідчим, старшим слідчим, начальником слідчого відділення і заступником начальника райвідділу, начальником слідчого відділення.
Саме в органах внутрішніх справ Вікторія Борисівна Зінченко зуміла реалізувати свої професійні знання і розуміння відповідальності за ту справу, що й стала у її долі визначальною. Зараз у слідчому відділенні, який очолює героїня нашого сюжету, працює 7 фахівців. І про всіх своїх колег-чоловіків Вікторія Борисівна відгукується з особливою теплотою і повагою. Адже всі у колективі мають високу кваліфікацію і відповідально ставляться до своєї роботи.
Про роботу слідчого знаю не з книжок, не з кінофільмів, тому що віддала цій професії майже 20 років. Можу сказати, що робота слідчого дуже відповідальна, дуже важка. Слідчий повинен бути не тільки юристом, знати добре закони і вміти ними користуватися, а бути і психологом, педагогом, і аналітиком. Тому що від його роботи залежать людські долі.
Робота, яку обрала для себе підполковник міліції Вікторія Борисівна Зінченко, непроста, і не кожен зміг би витримати щоденні навантаження. Однак жінка в душі завжди залишається жінкою, якій притаманні високі почуття, ніжність і традиційні життєві цінності.
Як у кожної жінки в мене є свої захоплення і життєві цінності. Саме головне для мене – це моя сім'я, моя донька, моя мама. Крім того, я люблю у вільний від роботи час, якого майже немає, читати, захоплююсь квітами.
Люблю домашніх тварин. І знаходячи вільну хвилину від роботи, я і присвячую її своїм уподобанням і, саме головне, своїй сім'ї. Слідчий – це професія, я б сказала, чоловіча. Але у міліції працює на посаді слідчих дуже багато жінок. Я б хотіла побажати їм, перш за все, щоб завжди їх вдома чекали їхні рідні, близькі, кохані, щоб кожен день вони йшли на роботу і поверталися додому. А також я хочу побажати всім жінкам, які працюють в міліції, безмежного кохання, щастя і, саме головне, море квітів.